Це ж королевство. Тут же ж було все розчитано на гужеві повозки. Понятно, щоб на конях, на каретах їздили. А оказалось, тут на машинах їздять. А оказалось, ще британців много. Британія дуже густо заселена. В Лондоні живе чотирнадцять мільйонів чоловік, а розміром Лондон з Київ. А дороги менше, і інфраструктура менше, ніж в Києві. І получается, що ти передвигаєшся по Лондону, ну, грубо говоря, як пішком, з такою скоростю. Тут дешеві машини, достатньо дешеві. І багато хто собі може купити тачку. Але вони за ними взагалі не ухажують, не миють. Тут як купуєш якусь машину, от ми як на З С У машину купляємо, таке всрати, ми два дня отмиваємо машину. Поняв? А їм норм. А їм нормально, їздимо, все окей, все нормально. Тут у мене був Land Rover, який я на З С У подарував. Страховку я платив місяць чотириста фунтів, це десь п'ятсот євро. А там ще налог теж побольше, ніж в Германії, там тисячу з чим-то там. І дороги тут, може, я зараз покажу вам. А, це Україна до війни. Оце розчитано, щоб ви розуміли, на дві машини, щоб і в цю сторону їхали, і в цю сторону. І реально, я не знаю як, я ж тут їжджу кожен день, получається тут розмінутися, щоб і, і це вся Британія така. От, а, і вся Британія виглядає десь отак, поняли? Ну, таке от. Плюс-мінус. Це як село величезне, тільки Лондон, Манчестер, Ліверпуль, да, це мегаполіси там так далі. От, от майже все отаке, поняли? Я, і я ну, не прикалуюсь. Я на повному серйозі.